Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'я! Сезон роєловства, <laughs> сезон подертих рук розпочато. Наші улюблені дерева для рійничок груші. Буквально, чесно кажучи, їду по дорозі зараз картоплю садити і заскочив. Тут є така добра місцевість. Трошки покажу. Бачимо там озеро. Багато груш росте. Мені дуже подобається рійничка саме на грушах ставити. Ось от укомплектували наші рійнички. Гарно так воском з прополісом промастили. Так по дорозі проїжджаючи, дві рійнички закинув. Вже більше десяти, навіть до двадцяти, напевно, вже рійниць ми розставили цього року. Плануємо п'ятдесят штук поставити, але до рійни, ну, до ройловства відносимось так, я вже казав, як до риболовлі. З собою в машині вожу проволоку завжди. Тільки що спуталась, бо вже закінчується в'язальна проволока, кусачки. Таку приманочку використовую, бджолиний шарм. Минулого року нею користувався. Не знаю, чи вона працює, але користуємось. Гарненько зарядили наші рійнички. До речі, ось одну поставив ще, я її бджолиним шармом не мастив і спеціально мастити не буду. Побачимо, яка буде різниця в результатах. Значить, оця, що у нас горизонтально розміщена, я її не буду мастити, а ту розмістив. Таку обираю ярами місцевість, щоб була там внизу у нас озерце. Це місце, скажу чесно, я вибрав неспроста. Купляв я тут бджолині сім'ї, неподалік, десь буквально пів кілометра звідси, і там багато пасік стоїть. Пасіки стоять, тому що територія закрита. Дуже гарний розвиток тут є. Можливо, колись і вийде тут якийсь точок зробити, тому що тут є і верби, дуже багато каштанів, цвітуть зараз цілими алеями посаджені. Є липа, є акація, є е, поля навколо, завжди обсіваються, посіяли гречку, є тут ріпак, ось зараз пасіки позвозили соняшник, тобто все поруч. І дійшла до мене чутка, що скоро тут буде один із великих пасічників України. Не буду казати, хто, багато хто може здогадується, сіяти дуже великі поля фацелії. Фацелії і ще якихось медоносних культур точно не знаю. Тому Досить таки гарна тут є місцевість. Поставив рійнички. Рійниці ще потрібно ставити там, де є бджоли. Тобто я знаю, що тут є пасіки, є гарна місцевість, пасічники. Тут теж я спілкувався такі простенькі. Та я знаю, що в мене рої будуть сто відсотків цього року виходити, що я й не знатиму коли, тому що сім'ї, дякувати Богу, сильні. Але таке, хтось мого роя візьме, чийогось я візьму. Всім всього вистачить. Всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. Про рійництво, про те, як я укомплектовую рійнички, є на моєму каналі відео, можете дивитися. Всім миру і добра.